двадцяте листопада на телеканалі Т В сім підсумки тижня. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться. Війна на території НАТО. Двоє загиблих у Польщі через російську агресію в Україні. Володимир Зеленський побував у звільненому Херсоні. У місті офіційно підняли державний прапор України. Маріуполь можуть звільнити за два місяці. Прогнози С Ш А. Про це і не тільки у матеріалах наших кореспондентів. Маріуполь можуть звільнити за два місяці. Такі прогнози дає колишній командувач армії С Ш А Бен Ходжес. Він вважає, українські воїни зможуть з «Хаймерс» бити по окупантам, які знаходяться на підступах до Криму. Це послабить оборону Р Ф. У своїх прогнозах щодо Херсону Ходжес не помилявся. І з його думкою згоден і радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Окупантам у Маріуполі не раді, вкотре натякають самі мешканці. Партизани знову зняли російський триколор на площі Свободи і прокоментували це так. Новий квест «Знайди, де російське ганчір'я» стартує. У той час фейкова влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Росіяни вивозять український врожай фурами. Щодня збирають його з усіх зерносховищ та елеваторів Маріупольського району. Вантажівки направляють в бік Ростова-на-Дону. Це і є частина того самого зерна, яке Росія пропонує світові задарма. У кайданах на холодному бетоні більш ніж десять тисяч маріупольців нині за ґратами. Їх тримають в фільтраційних тюрмах Донбасу та Р Ф. А ті, хто залишився в окупованому місті, виживають. Стоять у чергах за їжею та замерзають у розбитих будинках. Про це в огляді Наталії Богині.
Готуються до зими, будують домівки, роздають їжу і відновлюють школи. Маріуполь живе та процвітає. Це розповідають російські пропагандисти на своїх телеканалах. Що відбувається насправді, можна подивитися у соцмережах. Маріупольці знімають відео та фото, як виживає місто. Окупанти перетворили Маріуполь на місто руїн і продовжують це робити, щоб приховати свої воєнні злочини. Росіяни вже зруйнували понад п'ятдесят тисяч квартир, і це лише ті дані, які вони самі підтверджують. Насправді ж картина у місті значно страшніша, говорять офіційні владці. Лише у приватному секторі, за підрахунками мерії, пошкодили або й взагалі знищили понад одинадцять тисяч будинків. Маріуполь змерз. Такі написи роблять жителі на власних будинках та кричать про допомогу. Бо жити в розбомблених домівках взимку – це холодна смерть. У той час фейкова влада продовжує вдавати, що проблеми немає, а по факту ані обіцяного опалення, ані теплого прихистку.
Маріупольці знову без електроенергії. Майже все окуповане місто знеструмлене через перенавантаження мережі. Пише на своїй сторінці в соцмережах радник мера Петро Андрющенко. Ситуація от яка. Вночі нуль градусів, а більшість маріупольців досі не мають газопостачання, тож єдиний спосіб зігрітись – електрообігрівачі. Мережа не витримує, адже пошкоджена від обстрілів. Люди мерзнуть в зруйнованих квартирах, а окупаційна влада досі не спромоглась вирішити цю проблему. Окупанти запускають тролейбуси у Маріуполі і хизуються, наскільки вони автономні, мають запас ходу без електроенергії двадцять кілометрів. От тільки транспорт український, на ньому видно і знак Маріупольської міської ради. Ці п'ятнадцять машин возили маріупольців мирним містом ще з дві тисячі двадцятого року. Нині окупаційна влада анонсувала запуск чотирьох із них. А де ж транспорт з Росії, пропагандисти не кажуть. Тож єдиний варіант, яким зараз можуть користуватись маріупольці, це українські тролейбуси, які вціліли після російських бомбардувань. Люди чекають на зупинках близько години, та й сісти у салоні так просто не вдасться, тільки якщо вистачить нахабства та сили, аби втиснутись. Черги і за гуманітаркою. Із самого ранку сотні маріупольців чекають на їжу. От такі кадри знімають самі жителі. Це росіяни називають визволенням, ймовірно, визволенням від нормального життя. Маріуполь вмирає під окупацією. Там рівень смертності виріс у п'ять разів. Щотижня гине близько ста п'ятдесяти жителів, а народжується до шести. Тоді як в українському Маріуполі на світ з'являлося півсотні дітей. У кайданах на холодному бетоні більш ніж десять тисяч маріупольців нині за ґратами. Їх тримають в фільтраційних тюрмах Донбасу та Ер Еф. Радник міського голови Маріуполя прокоментував ситуацію так. Таких репресій, такого жорстокого режиму в жодному окупованому місті України немає. Маріуполь – це особливе місто. Ми навіть не знаємо, кого заарештували під час фільтраційних процедур. Даних українська сторона не має. Число цивільних у полоні перевищує кількість військових. Ми пам'ятаємо про цивільних і військових. Не уявляємо, як вони зараз почуваються, де сплять, що їдять, чи не згасла в них надія. Але ми маємо за них боротися, постійно нагадувати мітингами, хештегами, постами, петиціями, хто як може, заради майбутнього України. Наталія Богиня та Ольга Майорова. Підсумки тижня.
Пережили пекло полону, але тепер наново вчаться радіти життю. Це про маріупольських прикордонників. Поки вони на реабілітації, їх провідав міський голова Вадим Бойченко. Мер передав маріупольцям набори з одягом. Усі наші захисники та захисниці – герої. Головна наша задача – підтримувати кожного з них, продовжувати допомагати нести службу як на фронті, так і підтримувати під час реабілітації та після. Чекаємо на звільнення з полону кожного захисника та захисницю. Чекаємо їх вдома, сказав Вадим Бойченко.
Тим часом прикордонники і самі тепер підтримуватимуть один одного. Для цього створили спеціально фонд «Кордон Азовсталі». Завдяки йому збиратимуть гроші на реабілітацію прикордонників з першого загону.
Люди виходять з полону і багато чого потребують, тим, тим паче, що вони все залишилось в Маріуполі, скажімо так. Ось тому ми вирішили створити фонд, для даби їм підтримувати. Держава їх теж, звичайно, підтримує, але ми хочемо з своєї сторони теж їх підтримати.
Понад сімсот азовців чекають повернення додому. Захисники Маріуполя вже як півроку у полоні, у різних таборах та колоніях на окупованих територіях та в ер еф. Екс-командир полку «Азов» Максим Жорін повідомляє, зв'язків із полоненими немає. Інформацію про них доводиться збирати з різних джерел та перевіряти її неможливо. Сьогодні ми робимо все можливе для їхнього повернення додому. Новий бронеавтомобіль для поліції – це правоохоронцям від благодійного фонду «Я Маріуполь». Утім, допомогти нашим захисникам може кожен, усього у три кліки. Через мобільний додаток «ПУМБ». Обрати підтримка України, а потім з переліку фонд «Я Маріуполь» наближаємо перемогу разом. Українські військові зняли кліп про Маріуполь. Музиканти гурту «Святовид» переспівали композицію Святослава Вакарчука «Місто Марії». Відео записали на березі моря. Пісня присвячується захисникам Азовсталі та незламному Маріуполю.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Володимир Зеленський цього тижня побував у Херсоні. Ця новина заставила росіян палати. Що робить український президент у звільненому місті? Чому він піднімає український прапор? Російські пропагандисти не можуть і досі прийти до тями. Але відповідь одна – Херсон був, є і буде Україна. У понеділок незламні мешканці вітали Зеленського зі сльозами на очах, співали гімн та вигукували «Слава Україні!». Президент зустрівся із жителями, нагородив воїнів, подякував НАТО та партнерам за допомогу. Також поспілкувався з журналістами. Зокрема, сказав, що для нього важливо бути тут.
Всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців.
І вже наступного дня нова тема для російських пропагандистів, а для українців і поляків трагедія. п'ятнадцяте листопада. Майже сто ракет випустив ворог по Україні, але сталося так, що війна наче перейшла і на територію країни НАТО. Під час масованої атаки на нашу землю вбито двоє громадян Польщі. Снаряди приземлилися неподалік українського кордону в селі Пшеводув.
У польському міністерстві закордонних справ спочатку говорили, випущені ракети російського виробництва. Утім, лідер країни Анджей Дуда в цьому не впевнений. Каже, немає доказів. Тоді як генсек НАТО Столтенберг припускає, що це була не атака Росії, а наше П П О. Тим часом Володимир Зеленський заявляє, це була не наша ракета, тому вимагає допустити Україну до розслідування, не робити передчасних висновків і отримати докази, бо слідство ще триває.
Я хочу, щоб ми були з вами справедливими, бо ми держава справедлива. І якщо це було використання нашого П В О, і всі розуміють, що це було, і якісь там уламки знайшли на території Польщі, так я хочу цих доказів. І ми відверто скажемо, якщо, не дай Боже, якийсь уламок вбив людину, цих людей, так ми, нам потрібно вибачатись. Ми ж чесні люди.
В Херсоні українці знайшли чергову катівню. Російські окупанти забороняли людям ходити до вбиральні, били та знущалися. Про те, що полонені перенесли, можливо лише уявити. Ви тільки подивіться, що кажуть ті, хто там знаходився.
Все відбувалося, що могло відбуватися, але саме таке неприємне — це електрофорез до, до, до потері ну, сознання вже, і потім трошки відпочити, і знову електрофорез.
Тобто електрику просто прив'язували до стула?
Да, да, прив'язували до стула скотчем і електрикою питали, задавали питання, які хотіли.
От все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких ковдрах. Ось, і все.
Я, звертаючись до всієї міжнародної спільноти, кажу про те, що Російська Федерація – країна-терорист. Те, що роблять її військовослужбовці, це нелюді. Тримати в таких умовах таку кількість людей – це не просто порушення Женевських конвенцій, це елементарне якесь падіння на дно якогось животного відчуття.
НАТО не закриє нам небо, бо є ризик конфлікту з Росією. А син Трампа закликав світ припинити військову допомогу Україні. Усе через інцидент у Польщі. Та наші партнери готові і надалі нас підтримувати. Що вже дали та що обіцяють, Альбіна Гриненко розкаже.
Президент Джо Байден попросив Конгрес виділити Україні тридцять сім мільярдів доларів. З них майже двадцять два мільярди підуть на військову та розвідувальну допомогу країні. Інші витратять на оборону. У Вашингтоні на засіданні у форматі «Рамштайн» запевнили, С Ш А буде підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Києву обіцяють надіслати більше систем П П О, боєприпаси та артилерію. Велика двадцятка на саміті на Балі ухвалила декларацію. У ній засуджується військова агресія Р Ф проти України. У документі зазначено, що ця війна спричиняє страждання людей та впливає на світову економіку. Швеція надасть Україні найбільший пакет допомоги з початку війни на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Туди входитиме система П П О, боєприпаси та гуманітарка.
А від Німеччини отримаємо один мільйон євро для підтримки енергетики після ракетних ударів з боку Р Ф. Литовці купили морський дрон для З С У і назвали його «Піс-Дец». Так вони передають вітання Чорноморському флоту Р Ф. Канада надасть Україні військову допомогу на тридцять чотири мільйони канадських доларів. Туди входять обігрівачі, ковдри, спальні мішки, камери для дронів та супутникові зображення. Також Канада продовжить тренування українських військових у Великобританії до кінця дві тисячі двадцять третього року. Військову допомогу Україні відправить і Фінляндія на понад п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Утім, що саме входить в пакет, не повідомили задля безпеки. Макрон попросив Китай переконати Путіна зупинити ескалацію в Україні та повернутися за стіл переговорів. Глави двох держав повністю підтримують цілісність та суверенітет України, тому погодились діяти разом, аби не довести цю війну до ядерного завершення. Папа Римський засудив ракетні удари Р Ф по Україні. Він занепокоєний жорстокою атакою по Україні та масовою загибеллю людей. Понтифік закликав молитися за Україну. Прем'єр Британії звернувся до Росії та закликав припинити варварську війну. В Україні не мають вдиратися до своїх сусідів та погрожувати ядерною зброєю. Також Ріші Сунак наголосив про непохитну підтримку Україні та спонукає Європу зменшити залежність від російського експорта. А ще прем'єр різко засудив те, що Путін не бере участь в саміті. Україна нагородила трьох німецьких журналістів орденами за заслуги третього ступеня за висвітлення ситуації в країні в німецьких медіа. Також ордени одержать журналісти з Польщі, Латвії та С Ш А, міністр оборони Литви, екс-міністр оборони Італії, глава польського М З С і керівник турецького виробника безпілотників «Байрактар».
Українська формула миру для Європи та всього світу. На саміті Великої Двадцятки президент Зеленський назвав головні кроки. Вони гарантуватимуть спокійне життя для всієї планети. Формула має всього десять умов. Це радіаційна, ядерна, продовольча та енергетична безпека, а також звільнення полонених, відновлення цілісності України, виведення військ Росії з нашої території. Крім того, протидія екоциду, недопущення загострення конфлікту і фіксація закінчення війни.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями.
Росіяни продовжують атакувати Україну. Щодня страждає енергетична інфраструктура країни, гинуть люди, рушаться будинки. Лише у вівторок дев'яносто три ракети Російська Федерація скерувала на нашу землю. А в четвер знову масована атака по Україні. З трьох боків – Росії, Білорусі та Чорного моря. Загалом шістнадцять ракет та п'ять безпілотників. Вибухи пролунали на Київщині. Там спрацювала наша П П О.
Військові збили над областю чотири ракети та п'ять іранських дронів. Також удари по Харківщині та Одещині. Попередньо маємо по троє поранених. Найбільша ж кількість постраждалих у Дніпрі. Щонайменше двадцять людей, серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка. В усіх областях окупанти били по інфраструктурі. Цього разу ціллю нападів став наш видобуток газу, сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Через вісім років після трагедії суд у Гаазі виніс вирок по малазійському Боїнгу ем ейч сімнадцять, який у дві тисячі чотирнадцятому збили у небі над Донеччиною. Зробили це ракетою з комплексу «Бук», яка була випущена з території Первомайського, встановили працівники Феміди. На той момент селище контролювала Росія. Нагадаємо, загинули двісті дев'яносто вісім людей. Суд визнав винними у вбивстві пасажирів та екіпажу літака трьох обвинувачених – громадян ер еф Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та українця Леоніда Харченка. Вирок пожиттєве ув'язнення. Але заочно, бо ці нелюді на волі в Росії. Професійне свято відзначили цього тижня телевізійники України, а ще радійники та зв'язківці. Нині ми усі разом тримаємо інформаційний фронт. Команда Т В сім пережила і переживає досі непростий період. Покинула рідний Маріуполь, втратила будівлю каналу та техніку. Зараз ми не маємо телевізійного мовлення, але є команда. Ми опанували YouTube і соцмережі. Це головні наші майданчики тепер. І працюємо по всій Україні. Наші знімальні групи у Запоріжжі, Дніпрі, Києві, Львові. Ми обладнали дві студії, запускаємо нові проєкти. Робимо українські новини про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також про ситуацію у Донецькій, Луганській областях, про події в країні. Пишемо інтерв'ю із родинами полонених та тими, кого вже звільнили. Розказуємо історії маріупольців, які знайшли в собі сили жити далі і розвивати нашу країну. Все заради одного, аби глядач отримував правдиву, перевірену та оперативну інформацію.
У будь-якій справі головне – це люди, які живуть тим, що роблять, віддані цьому і для яких немає неможливого. Це про команду Т В сім. Як і для кожного українця, війна стала викликом для нас, телевізійників, але не зламала, навпаки згуртувала. Вона змусила шукати нові підходи та формати, долати перепони і обирати нові точки опори. Так ми знайшли надійних друзів та отримали підтримку міжнародних партнерів. Відкрилися нові проєкти і з'явилися нові обличчя. Незмінним є бажання нести якісну інформацію нашому глядачу, допомагати і підтримувати, тримати свій фронт інформаційний. Адже кожна історія, яку ми розповіли, почувши наших героїв, кожна подія, яку ми показали і яка стала вже історією, це наші кроки до перемоги.
Вона спільна для кожного українця, для кожного мешканця нашого незламного Маріуполя.
Блокада Маріуполя, втрата рідних, переїзди з міста в місто, блекаут і багаточисельні ракетні обстріли. Вже вісім місяців ми долаємо виклики війни, але й далі тримаємо інформаційний фронт. Головне в нашій команді – люди. Ми підтримуємо один одного і мріємо разом з вами повернутися у рідне місто у моря. Незважаючи на всі труднощі, наша команда розвивається і продовжує навчатися. У цьому нам багато допомагають міжнародні фонди та світова медійна спільнота. Тренінги, конференції – для нас це можливість отримати нові знання, досвід та водночас розказати про свою роботу у війну і нашу країну. Наприклад, зараз знімальна група Т В сім на міжнародній конференції у Польщі.
Медійники усього світу нині у Варшаві, серед них і команда Т В сім. Це гарний досвід, великі можливості, нові знання та багато спілкування з однодумцями. Тут говоримо про війну в Україні, про наш Маріуполь, про російську пропаганду, про те, як Україна бореться і не здається, як їй допомагає весь світ, про те, як нині працюємо, як долаємо виклики. Наша команда багато про це розповідає тут. І приємно, що нас чують і готові допомагати. Кожна така зустріч – це розуміння того, що ти не один, що ти робиш все вірно і що перемога буде за нами.
Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім, також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу. На все добре.